15 липня. Сюжет із Лебедівки. Ну от в'їзд в Лебедівку, бачите. Ну, там заїзд. От. І все. Йдемо в Лебедівку. Тут все мертве. Тут все мертве. Гарно, дуже гарно. Але бачите, 7 годин ранку. Субота, 15 липня. Собаки бігають, вже, бачите, бояться людей. Лебедевочка. База «Восток». Доросла. Це більш-менш заростає. Отут сліди видно. Тут хтось їздить. Пансіонат «Фортуна». Видно, посадили, повисихало, але бачите, жолуді самі проростають. Чи то посадили дуби. Тут немає дубів. Мабуть, жолудями посадили дуби, бачите? Молодці. Липка. «Восток». Дело тонкое. Заросла, як в раю, ця база «Восток». Електрики порізали і кинули, похер. І воно валяється вже рік. Висохне, тут буде страшне. Згорить, чортовій матері, хтось підпалить. Велетенські дерева, велетенські, де-то 80 діаметр. Висоту 20 метрів. Для півдня це величезне дерево. Бачите, який бардак. Порізали, кинули. Тут заростає, приватна власність. Запущена приватна власність. Продам, бачите, вже таке тут. Продам кругом. От центральна алея. Тут постійно 100 чоловік було. Зараз не узнать. Затока. Ну гарно ж, дивіться. Слухайте, без людей гарніше навіть. Роза на штамбі 1,5-метровому.
Це центральний спуск до моря. Тут обрив, там майже немає пляжа зараз. Майже немає пляжа. А тут взагалі немає пляжа. Море загорожено, бо кажуть, міни. Ну, я тут питав в Лебедівці відносно мін. Отут ніхто мін не бачив в Лебедівці. Бачите пляж там? 3 метри, 5 метрів. Ну вон, 10 метрів це як рідкість пляж. Вода, я вам скажу, дуже чиста. Абсолютно чиста вода, можна сказати, кришталево чиста. Отаке. Ну, по факту пляжа тут немає. Бачите? Де-не-де там пару метрів є. Не знаю, в чому причина. Але пляжа по факту немає. Мабуть, змило. Ну тут, бачите, тут щось робили, якісь роботи робили. От тут була інша база, вона взагалі завалилася. Отак, без людини все абсолютно чисто. Підемо далі. Затока теж, кажу затока. Лебедівка. Тут по ліву сторону були бази. Чи згоріли, от, чи їх зруйнувало море. Бази відпочинку були. Вже нема. Не повірите, як цвітуть і пахнуть акації. 15 липня, це вже другий цвіт. Прямо підходиш. Другий цвіт. 15 липня, дивіться. Бачите, вже стручки, вже стручки. От, вже великі, великі стручки. І вона тепер цвіте другий раз. В чому причина? М? В кліматі.
Такого масового раніше не було. Ну, бувало рідко. А зараз це масове. Цвіте. Вже не зрозумієш. Ціле літо буває цвіте. Смітник на самому березі. Тепер дивіться, що цікаво. Під обривом заборонено загорати. То фактично обрив тут кругом. Фактично тут обрив кругом. Дивіться. Ну п'ють, ну нащо б'єте? Це 2 дні море молотило гарно. Було мутне таке. Ну яке мутне? Так, не дуже. А сьогодні дуже чисто. Типовий догляд. Поламали і покидали. І лежить воно тут уже неділю. Продається. Вже рухлядь без вікон. Чиясь база. Оце дача із старих. Ці дачі незрозуміло скільки років. От, але це дуже стара дача ще, можливо, з румунських часів. Дом в цьому будинку. Це 60-х чи раніше років. Незрозуміло скільки. Явно тут не місцеві будували, бо це щось таке. Я по архітектурі бачу, що це совком тут, от, совковою архітектурою тут не пахне. Це Лебедівка. Так. Чорне море, Чорне море моє. А там Турція. Гарно. От сюжет з того, як ростуть і чи ростуть дерева на півдні. Дивіться, от там, де їм ніхто не мішає. Це закинута, скажімо, база відпочинку. Мертва, за нею ніхто не доглядає. Так, охороняють, не зрозуміло для кого. Вже 3-4 роки. Дивіться, які дерева. Каштани, липи.
Все прекрасно, я вам скажу. Все прекрасне. Величезне. Величезне. Які тіні. А там, бачите, велика ця альбіція десь 6-метрова. Ну, тут нема нікого. Я не знаю, сторож є тут чи немає. Ну так. Але ж дивіться, на вулиці, я вам скажу, вийдете звідси, те десь не менше 33 градусів. А тут, ну, абсолютний комфорт. Що таке? Це я до того, обрізати чи не обрізати дерева. Тут абсолютний комфорт, розумієте? Прямо таки шикарно. Аж не віриться, ніби в рай попав. І все росте. І все прекрасно росте. Чому люди могли вирости, і воно росте? А нинішні укропітеки не можуть вирости. Чому? От скажіть. Оце все посаджено при Радянському Союзі. Дивіться. Дивіться. Супер. Тут і яблука, і шовковиця, і алича. Чого тут тільки немає. І все росте, і вишень повно. Отак, те перецвіло, павловнія. Бачите, альбіція цвіте. Альбіція. Альбіція висотою 6 метрів.